тридцять шість монохромних кадрів. Чорно-біла війна. Чорно-білі наші відчуття всього процесу і почуття. Жахи війни передаються через актора, який, якого ми бачимо на цих арт-роботах. Зробив роботи відомий композитор нашої сучасної, дуже знаний в шоу-бізнесі, ім'я якого відомо в світі, Михайло Некрасов.
Эхо війни в тридцяти шести кадрах – це монохромний проєкт, виконаний в сучасному стилі, застосовуючи сучасну техніку, технології, штучний інтелект. І цей проєкт відображує всі ті, все те, що почуває, почуває зараз наша країна, всю ту біль, всі ті страждання, все, що відчуває Україна сьогодні, і є надія на, на майбутнє. тридцять шостий кадр цього проєкту, він кольоровий, тому що все, що ми пережили, все, що ми переживаємо зараз і будемо, на жаль, ще переживати, все воно зійдеться в багатьох кольорах, і наша країна розквітне, розквітне знову.
тридцять шість монохромних знімків, які робилися на, протягом літа, але ж ця історія почалась, звичайно, двадцять четвертого лютого, тому що під час Великої війни ми відчули ті емоції, які попросив мене якось віддзеркалити фотохудожник Майкл Некрасов. Саме віддзеркалити, тому що виставка не про мене, і це не моя виставка, це виставка про українських людей, які відчули на собі всі проблеми, які були весь цей час. І ці проблеми – це не просто життя чи смерть. Ці проблеми – це просто духовний стан, стан історичний, стан особистий. Я кожен раз брав на себе відповідальність, коли був той чи інший кадр. В кожному кадрі є трішечки моєго, моєго життя. От, наприклад, є кадр, де касетні бомби, е, лежать такі уламки, ось я бачу цей кадр. І знаєте, яке людське життя, ти дуже чітко розумієш потім, скільки воно коштує, що це таке, що уламки людини, мабуть. Ну, все-таки от я відчував, мабуть, якісь емоції, які ще відчував з чотирнадцятого року, тому що я їздив співати ще, коли фронт називався АТО.
І бачив багато. Мені казали, навіщо це ти робиш? Потім слідуючим був Арсен Савадов, який за мною туди поїхав, і ми разом там щось зробили. Але ж ми відчули там ще, що боротьба потрібна і вона буде. Я не очікував, що це вильється в таку виставку. Це сучасні камери, це, знаєте, які не так, що фотограф каже «стоп», це як кіно. Фотограф знімає кадри, які там в хвилину в тебе всі, і ти емоції, спектр, які ти можеш, він може взяти той самий сегмент, який йому потрібен в емоції. Це зроблено для того, щоб пам'ятали не тільки в Україні, а взагалі, щоб ми пам'ятали і люди в світі пам'ятали. Ми вже забули Другу світову, що ми маємо сьогодні. Ну, давайте пам'ятати біль, смерть, страждання. Нехай там через мене, тому що мене знають люди, і вони розуміють, якщо я це відчуваю, а до цього я відчував для українців що? Свято? Корпоративи, праздник, день народження, якісь там весілля. Кравчук співає для людей від серця, а що зараз у мене в очах? І вони все розуміють, що через мене простіше це, мабуть, сказати. За весь цей час жодного концерту не було комерційного. Якщо є щось комерційне, завжди ми щось збираємо на якийсь там Starlink чи якесь інше приладдя для фронту. Тому так просто концертів, я взагалі забув, коли це було. Ну і нормально, прийде час, коли ми будемо ще співати і танцювати. Зараз час, коли ми робимо так, як ми робимо.